Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдень ворог атакував енергооб'єкти Запоріжжя та району. Поранення отримали дві працівниці Запоріжжя Обленерго. Без світла лишилося понад 30 тисяч абонентів Вільнянської громади. Вчора 44-річна жінка отримала поранення від російського удару по Новоукраїнці. Ворожа авіабомба пошкодила будинок та господарчі споруди. За добу ворог 914 разів обстріляв Запорізьку область. За добу ворог 48 разів атакував позиції сил оборони на Запоріжжі. 34 атаки відбили на Гуляйпільщині, 13 на Олександрівському відтинку та ще одну на Оріхівському в районі Приморського. Пілоти 412-ї бригади «Nemesis» знищили на Запорізькому та Донецькому напрямках одразу три жирні цілі: радіолокаційну станцію «Прима П-18», зенітно-ракетні комплекси «Тор» та «Тунгуска». І всі три цілі лише протягом одного дня у глибокому тилу противника, де до лінії зіткнення понад 100 кілометрів. У Запорізькій області чоловік намагався продати протитанкову керовану ракету за 13,5 тисяч гривень. Інший зберігав у себе вдома та готувався збути корпуси гранат та дистанційні підривачі. Правоохоронці затримали збройових баронів, їм світить до 7 років в'язниці. На Запорізькому напрямку бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади взяли в полон 29-річного громадянина Куби. Найманець вже встиг відсидіти в російській в'язниці за наркотики, а звідти підписав контракт та потрапив до російської армії. У Запорізькій гімназії №95 ремонтують укриття площею у 400 квадратних метрів. Після завершення робіт на очне навчання вийдуть 240 школярів, з них 14 дітей з особливими освітніми потребами. Окрім 95-ї гімназії, укриття ремонтують ще у трьох освітніх закладах Запоріжжя. У Вознесенівському районі Запоріжжя врятували водія з понівеченого авто. Чоловік опинився у пастці внаслідок ДТП. Патрульні, які знаходились неподалік, оперативно зреагували на подію та допомогли чоловіку вибратися з автівки. Його передали медикам. Коштом громад Запорізької області підсилили 225-й окремий штурмовий полк, який зараз захищає Гуляйполе, та ще один підрозділ. Закупили обладнання на понад 21 мільйон гривень, 350 безпілотників, 70 коптерів, 180 акумуляторів для БПЛА, засоби зв'язку та дистанційного мінування. У Запоріжжі відкрили нову інтерактивну виставку «Код ідентичності». У центрі сучасного мистецтва представлені близько 150 робіт від 90 митців, а деякі експонати навіть можна погортати, розкрити чи полежати на них. Виставку можна відвідати за адресою проспект Соборний, 151 до 2 лютого. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.